І зараз ми перейдемо до їжі. Тому що, ви знаєте, я коли подивилася ось е, оцей відеоролик Аліни Шаманської, я зрозуміла, що вона точно поїде кудись там ближче до Збройних сил України, перевдягнеться, буде там їсти з ними і так далі. Я згадала про такий проєкт Олі Полякової, як «Польова кухня». І подумала, ой, а що ж з тим проєктом? Оля Полякова його так активно запускала і говорила, що це що-то нове на українському ринку, і Оля буде їздити, кататися на танку, промотувати українську армію, збирати донейти, там паралельно рекламні продукти якісь буде роздавати. І я зайшла на канал Олі Полякової і побачила оці от пару випусків, а після них уже нічого і немає. Тобто, в принципі, ті випуски, які я вам показувала декілька місяців тому, на тому все і зупинилося. Але якщо зайти зараз на канал Олі Полякової, можна побачити верхній рядочок, там новий відеокліп, там якийсь ще відеоролик і як готувати соус песто. Місяць тому вона виклала це відео. Це не свіже відео, не знаю, чому воно ще ніде не з'являлося. Ну, очевидно, насправді, воно ж все з'являється, тільки коли його хтось сковерне і починає бурлити. Так от, я подивилася, я подивилася кулінарію від Олі Полякової і зрозуміла, що ми продовжуємо далі незмінний курс, який задала Квіткова з Укрзалізницею, Шаманська з своїм походом до Збройних сил України. Ну і от, знаєте, має бути кухаркою на кухні, прибиральницею вдома, коханкою, проституткою, хвойдою у постілі кожна жінка. Так от, Оля Полякова – це той варіант, коли хвойда на кухні.
І не забуваємо намастити всі свої пересохші місця. Ось так, ось так. Чики-бом, чики-бом, чики-бом. І ось так. До самого кінця. До оргазму.
І ви знаєте, я така подумала, ну може це просто так змонтована заставка, щоб було, типу, замануха, щоб, ну, мало хто буде дивитися, як Оля Полякова готує соус песто. В принципі, що таке там приготувати той соус песто, да? Один раз приготував, запам'ятав, рецепт простий. Але все побудовано навколо того, щоб максимально сексуалізувати процес. І Оля Полякова не зупинялася з перших секунд.
Можна цей соус їсти просто ложкою, просто на хлібчик, просто на помідорку, просто на сир, господі, просто чоловіку на м-м, лисину і злизати, злизати, злизати. Це рай.
Якщо у чоловіка не лисина. Ну, я не готова <laughs> злизувати з голови Андрія соус песто.
Ні, я розумію, що можна на якісь інші місця. А чому зразу не було сказано, на які місця? Чоловіку на дупу. Нака... Накапаєш песто чи на пеніс? Накапаєш песто і злизуєш. Ну, ні, на пеніс не дуже подразнення можуть бути. Але Оля, вона була така невгамовна, вона знаходила сексуальний підтекст тупо скрізь. А, оливкова олія, угу, значить, оливки були такі невинні, що ні разу не їбалися.
Наливаємо туди Virgin Olive Oil. Це virgin, це о, означає цнотливий, цнотливий, розумієте? Цнотлива олія. В цих малесеньких оливочках вони ще тільки народилися, в них навіть сексу ще не було. А їх вже взяли і вичавили, і зробили олію. Тому ми наливаємо цю олію красиво, ось так, ось так.
Да, вам це не здалося, це залуплене відео.
Ось так, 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 ось так.
Це відео можна дивитися безкінечно, але я хочу просто завершити цей блок теж, бо ми йдемо далі. Так от, Оля Полякова, шість хвилин, це шість хвилин відеоролику, який я вже <laughs> нарізала вам достатньо, що ви можете уявити, що він весь такий. шість хвилин розповідала, як готувати песто, але при цьому в, всовувала сексуалізацію в кожен інгредієнт, як тільки могла.
І доливаємо масло. Масло доливаємо, доливаємо, не жалійте, не жалійте, масло дуже корисне для вашої шкіри, а також для лібідо. Угу.
Одним словом, хочете втратити лібідо, ідіть, подивіться відеоролики Олі Полякової, і від цієї награності, і
Ось так, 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 ось так.
ось так, ось так у вас, у вас, ну, ви просто після цього не зможете їсти соус песто. Можливо. А може зможете, я не знаю. У кожного своє вподобання. Але, ви знаєте, тут нещодавно Маша Полякова, дочка Олі Полякової, дала інтерв'ю Славі Дьоміну. І Слава Дьомін ставив їй дуже багато сексуалізованих запитань, там із серії «А де ти кохалася в публічному місці?» Їй дев'ятнадцять років. І Слава Дьомін, який Вітя теж, він, в принципі, дружить дуже сильно з продюсером Олі Полякової, з самою Олею Поляковою, і саму Машу знає з самого дитинства. І от ти знаєш дівчинку там з десяти років, і вона виросла, і ти такий, а як ти займалася сексом? А як ти то? А як ти сьо? І все це виглядало, ну, от, ви знаєте, все це виглядало дуже, ну от, от, от в Бріджит Джонс був оцей жарт, ну і там вже була, було, правда, тридцять три роки в той момент, коли вона приїжджала на Різдво, і у неї був там хтивий дядько, який її постійно лапав за сраку. От, от, Ми бачили десь приблизно таку сцену, тільки хтивим дядьком був Слава Плюс, а Маша Полякова підігравала йому. Тому що, очевидно, вона знаходиться в тих обставинах, в яких е, їй продиктували певну поведінку, і вона грається в цю поведінку, тому що здається, що це норма. Я думаю, що Маша сама років через десять виросте і передивиться це інтерв'ю, якщо раптом захоче, і сама офігіє від того, наскільки поц Слава Плюс, і офігіє від того, наскільки її мама насрала їй в голову дуже активно. Тому що, коли я дивилася це інтерв'ю з Машею, я багато чого не розуміла. Але коли я подивилася рецепт від Олі Полякової, я зрозуміла, що Маша просто наслідує Оліну манеру «виїбі мене», причому не маючи цього бажання і просто намагаючись догодити мамі, в цій грі, в сексуалізацію мама і дочка можеш виїбати обох. Тому що, ну от, послухайте цю фразу.
Моя музика — це оргазм.
Вона говорить з дядьком, який там з її дитячого віку приходив до неї додому, ставить якісь їй запитання і говорить цю фразу, і очевидно, що вона їй говорить, і ну, їй незручно говорити цю фразу. Вона їй говорить, вона сама в це не вірить, у неї немає ще такого досвіду, щоб бути такою сексуалізованою. Жінки бувають по-різному, деякі можуть і в п'ятнадцять, і в там, вісімнадцять років бути супер е, зрозуміли, е, продвинутими у розумінні своєї сексуальності і супер а, такими, що випромінюють це, а є жінки, які тільки себе розкривають, а є жінки, у яких взагалі, може, в, це, в цьому віці не буде досвіду в дев'ятнадцять років, як у Маші Полякової. Ну, вона грає в цю гру, тому що
Боже, оргазм.
Моя музика — це оргазм.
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 І, ну, тут же ж прямо очевидно видно, як Оля Полякова впливає на свою дитину, але, ну, найбільша проблема у нас, звісно, в тому, що Христина Соловій поцілувала мальчика на сцені. А ми спостерігаємо за цим видовищем, як Оля Полякова все це робить з Машею, уже багато років. Більше того, я думаю, що Слава Плюс запросив Машу до себе на інтерв'ю і дав, і знав він всі запитання, які буде їй ставити, і наперед це все було узгоджено. І вся ця історія про те, що Оля використовує Машу для того, щоб гратися в цю гру мама і дочка, І ми бачимо, що і Маша ще відтворює цю гру. І зрозуміло, що зараз вона вже повнолітня, і вона може абсолютно гратися в цю гру і е, подавати це, ніби це її вибір. Але це не її вибір, тому що вона, коли про це говорить, по ній навіть видно, що вона не здатна це сказати якось хтиво чи якось звабливо. Вона це говорить просто, щоб швидко проговорити, тому що, очевидно, це така стратегія мами. Мама вибрала, що ми будемо делать ставку на оргазм, оргазм, оргазм. І там далі Оля Полякова заглатує колбасу. Ну, це було в якомусь її відео, я не буду це вам повторювати.
Моя музика. Це оргазм.
Боже, оргазм.
Моя музика. Це оргазм.
Боже, оргазм.
Моя музика. Це оргазм.
Ну, ми подивимося, як буде далі розвиватися кар'єра Маші Полякової, але, ну, мій прогноз, що з часом Маша перестане спілкуватися зі своєю мамою, абсолютно заслужено, як і перестала спілкуватися зі своєю мамою Злата, яка дочка Олі Фреймут, тому що Оля Фреймут її з дитинства затискала по всім цим дитячим шоу, і Злата в той момент, коли можна було звідти швиденько втекти, а почалося це вже в підлітковому віці з інтерв'ю, в яких вона себе проявляла з тим ставленням до мами, яке хоче, вона втекла і живе собі своє найкраще життя без Олі Фреймут поруч. Те ж саме рано чи пізно відбудеться з Машею. А Олі Поляковій треба заспокоїтися і, ну, жити, звичайно, в своєму оргастичному світі. Ну, це виглядає як карикатура, знову ж таки, а <laughs> не як щось звабливе. Тому що, ну, неможливо, коли ти «я їм оливки, і вони цнотливі, у них ніколи не було оргазму, ну зараз я оближу лисину свого чоловіка, і не тільки, Слава Плюс, у тебе теж лисина, йди, я тебе теж її облизу. Там Міша Ясінський ще підстав мені щось, що у тебе теж лисе, я все це облизу». Ну, ну це, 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 це капець, капець. Побажаємо Маші Поляковій відійти від цього, не гратися в ті ігри, які насправді не є їм, їй близькими, і не гратися в ту сексуалізацію, яка їй нахрен не потрібна, тому що насправді Оля просто, ну, просто давить, бо використовує молодість своєї дитини. От і все.